Так, привіт усім, друзі. Сьогодні у нас Гольф 5, 8 рік, 1.6 бензин. Автівочка почала жорстко троїть. В результаті проведення діагностики за допомогою VAG-COM Diagnostic System немає запалення в третьому циліндрі. Ну, було прийнято рішення для початку замінити свічки запалення. І в результаті вже розборки при знятті декоративної накладки. Не знаю, наскільки це давно все було, оскільки машина обслуговувалась на станціях. От, уже я зняв щуп. От, трубка щупа направляюча була просто переламана. І отут гвинтик на колекторі, який тримає вверх трубки, вже був згублений. Тобто там вже нема різьби, і він просто під час руху згубився. Не знаю, як довго двигун їздив. Буде мінятись масло, буде видно, що там в ньому. Оскільки це прямий доступ в піддон двигуна. Могло попадати там пісок, пиль, всякі штуки. Ось маємо нову трубочку. Вона просто звідти витягується і назад защолкується. Далі, щоб замінити свічки, потрібно демонтувати впускний колектор. Вон там такі болтики, шестерка. Всі закисші. З допомогою молотка набивав насадку. Шестерочка, шестигранник. От. В принципі, з допомогою таких подовжувачів доступ є. Зараз будемо знімати, дивитись. Так, ось уже наш колектор разом з форсунками знявся. Тут послабляємо кабель на рампі самій. Знімаємо роз'єм з вакуумного клапана. І вже у нас доступ до свічок є. І як бачимо, тут на площині, де пристає колектор, Є сміття. Значить, з допомогою пилосмока, щоб туди всередину нічого не попало, держимо пилосмок включений і щищаємо весь нальот. Так, в ході розбірки вияснилось, ну як уже потім признався власник автівки, свічі запалювання не мінялись 10 років. Ось як бачимо, уже електрод, ізоляція електрода випала. Всі свічки заржавілі, викручувались дуже тяжко. Ось. Так, все там пилосмоком повичищав всю грязь. І плюс вияснилось на впускному колекторі верхні прокладки. Ось як бачимо, яка в нас верхня прокладка. І це все не її термін служби, а це рукожопство автомеханіків. Це колись хтось, не знаю коли, коли збирав колектор і його туди вдівали, цю резинку, цю прокладку просто зажувало. Зараз вона вже повністю сипеться. Так що одна із причин також. Це третій циліндр, в якому був підсос повітря. Ось так, друзі. Так, ось уже у нас всі отвори почищені. Все блистить. Ставимо свічки Denso Japan. Іридієві контакти. Підібрані по ВІН-коду підходять. Побачимо, як буде працювати. Так, оскільки з-під кришки клапанів сочилось масло, вирішили замінити прокладку кришки клапанів. Отак відвернули колектор. Тут з боків є два болтика таких, які невидимі, і вони тримають корпус.
До них збоку доступ подовжувачем із цієї, і з цієї сторони. І тоді все підіймається. Міняємо прокладочку і складаємо назад. Так, і обов'язково звертаємо увагу на оці резиночки на болтах. На кожному кріпільному болту є резиночка. Якщо вона потріскана або порвана, не дай Бог, значить її треба також заміняти. Тому що заміна тільки прокладки нічого не дасть. Заправляємо їх і складаємо. Так, друзі, ну все. Ластівка на повному ходу. Тихенько, гарненько працює. Обороти стабільні. Тому що раніше отак навіть на холостому працювала і обороти все скакали. Скакали майже до 1000 і вниз. Зараз все супер. Зараз все супер. Рівненько, гарненько працює. Ось так, друзі. Ще раз наголошую, не забувайте обслуговувати своїх конячок. Слава Україні!